Коли ви робите claim страхової компанії, страхова компанія завжди каже: ми не покриваємо все, що є старе, тому що старість не покривається страхівкою. Це правда, старість не покривається страхівкою. Але те, що ось цей сарай ззаді мене старий, так він старий, бачите, вже тут все прогнивше і це все. Це не означає, що вітер і гілка з цього дерева наді мною не впала і тут, що видно, свіжо не відірвало ось ці кусочки shingles ів. Вони зобов'язані заплатити не за це, вони заплатять за ось це. Через те, що цей дах дуже старий, такого матеріалу вже не існує, і він не буде підлягати ремонту, як ви можете здогадатися, їм прийдеться заплатити за весь дах повністю, не через це, а через то. Коли люди роблять клейми страховою компанією самі, ніколи в житті ви самі за ось це не отримаєте апрувал. Це справді є боротьба. Тому не робіть клейми самі, ви збільшуєте відсотки на успіх і збільшуєте кількість грошей, які ви собі в кишеню ставите, або більшість роботи робите на своєму будинку, якщо ви наймаєте когось, хто знає, як це працює. Щось наподобі цієї ситуації. Якщо вам цікаво отримати гроші на дах від вашої страхової компанії, давайте знати, ми це робимо кожного дня, зробимо це і для вас.